Вітаю вас, мої сонечки! Ми продовжуємо читати ваші улюблені книжки, і сьогодні ми читаємо дивовижні відкриття ведмедика Санні у космосі. Санні летить у космос. Привіт! Як тебе звати? Дуже приємно, а я ведмедик Санні. Ведмедик Санні збирається летіти в космос. А ти знаєш, що космонавти кілька років готуються до польоту в космос? Вони займаються спортом, вивчають різні науки, вчаться керувати космічним кораблем, тренують свій організм, щоб він витримав космічне перевантаження. Ви гадаєте, що я просто так догори ногами, тобто догори лапами стою? Я готуюся стати справжнім космонавтом. Зарядка для космонавтів. Нумо робити зарядку разом. Перша космічна вправа – присідання. Раз, два. Друга космічна вправа – стрибки. Вона складна. Ставай, як я, а тепер стрибай, щоб ноги були нарізно, і плескай у долоньки над головою. Ноги разом, ноги нарізно. І не забувай плескати в долоні. Раз, два. Ох, трішки втомився, зате я буду першим у світі ведмедиком-космонавтом. Хто зі мною? Космос. Зорі здаються нам маленькими, тому що вони розташовані дуже далеко від Землі. <clears throat> Скафандр. Щоб полети, полетіти в космос, космонавт надягає скафандр. Це такий костюм, який захищає космонавта від космічних перевантажень. Ведмедик Санні теж надягнув скафандр. Не так уже й легко пересуватися у скафандрі, але без нього в космосі не обійтися. Ведмедик ледь зміг зробити кілька кроків. А де ж Санні? Це мама ведмедиця принесла своєму малюкові бутерброди. Куди ж він сховався? Мамо, я тут. Цікаві факти про скафандр космонавта. Скафандр – найвідоміший космічний костюм. Його роблять із дуже міцних матеріалів. Іноді скафандр сягає ваги понад сто кілограмів. А щоб надягнути його, космонавт може витратити сорок п'ять хвилин.
Старт ракети. Космонавти вирушують у політ у космічних апаратах, ракетах. Такі апарати можуть літати дуже далеко і рухаються вони з величезною швидкістю. Ось як влаштована ракета. Ведмедик Санні вже в ракеті. Він перевіряє, чи всі прилади працюють. До старту залишається кілька хвилин. Увага! Космонавт Санні до польоту готовий. Три, два, один, пуск! І ракета шумом відривається від землі. Навколо ракети з'являються вогонь і дим. Вона летить угору просто в небо. Ракета піднімається все вище і вище, і ось вона вже перетворилася на цятку, а потім і зовсім зникла. <clears throat> Хочеш запустити ракету? Надуй повітряну кульку. Тепер давай намалюємо ракету маркером просто на кульці. Відпускай кульку, щоб з неї виходило повітря. Раз, два, три. Ракета до польоту готова. Цікаві факти про ракети. Сучасні космічні апарати пересуваються зі швидкістю чотири і п'ять метра на секунду. Найпершою твариною, яка вирушила в космос у ракеті, була собака Лайка. Вона навіть облетіла Землю. Космічний зв'язок. Прийом, прийом, як мене чути? Говорить космонавт Санні. Політ нормальний, бачу Землю в ілюмінаторі. Космонавти постійно підтримують зв'язок із Землею. Вони розповідають, що відбувається на борту космічної станції та як проходить політ. Уяви собі, що ти летиш у космос. Прийом, прийом, як мене чути? Невагомість. Космічний апарат летить усе вище і вище. Санні сидить у кріслі і керує ракетою. Раптом повз нього пропливла чашка, потім записник, черевики, ручка і навіть зубна щітка. Та й сам ведмедик відчув, що якась дивовижна сила підняла його з крісла, і він став легким, як пушинка. Санні перевернувся і поплив по космічному кораблю, немов по воді. Ось вона, невагомість, про яку мене попереджали. У космосі земне тяжіння зменшується і усі предмети стають легкими. Неймовірно, неймовірно, але факт. Рідина в невагомості набуває форми кульки. В невагомості навіть найважчі предмети стають легкими, тому їх нескладно рухати і піднімати.
Земля. Ведмедик Санні дуже здивувався. Виявляється, з космосу Земля схожа на маленький блакитний м'ячик. Яка ж крихітна наша планета, коли дивишся на неї з космосу? Здається, що можна підлети, підлетіти ближче і узяти її в лапи. На космічних кораблях космонавти літають навколо Землі. Вони бачать на ній материки, океани. Чому ж я ніяк не побачу свій улюблений рідний ліс? Санні вдивляється в ілюмінатор. Я ж бо знаю, що він там точно є. Неймовірно, але факт. Із космосу на Землі можна роздивитися що завгодно, навіть ліс, у якому живе Санні, і навіть його барліг. Існують такі прилади, які дозволяють побачити з космосу все, що захочеш. Санні висаджується на місяці. Я думав, що місяць такий, як на малюнках у дитячих книжках, жовтий, немов шматочок сиру. Санні приготувався до висадки на місяць. Для цього він сів у місяцехід. Виявляється, місяць зовсім не схожий на землю. Тут немає дерев і квітів, на місяці ніхто не живе, зате тут є гори й місячні кратери. Ведмедик Санні подорожує місяцем і бурмоче собі під ніс ось таку пісеньку. По місяцю сам ходжу, нікого не знаходжу, немає тут ні птахів, ні звірів, немає лісів і немає дощів. На місяці так порожньо, сумно і дуже холодно. Неймовірно, але факт. На місяці за всю історію освоєння космосу побували дванадцять осіб. Летіти від Землі до місяця потрібно три дні. Вночі на місяці дуже холодно, а вдень, навпаки, занадто спекотно. Санні та сонце. Якось спекотно стало. Ведмедик Санні знову подивився в ілюмінатор. Ага, зрозуміло, наш космічний апарат наближається до сонця. Яке ж воно велетенське і гаряче. Напевно, якщо доторкнутися до нього лапою, то можна обпектися. До речі, мене звуть Санні, це означає соняшний. Виходить, із сонцем у нас багато спільного. Я теплий і настрій у мене завжди соняшний та веселий. Неймовірно, але факт. Сонце розташовано в чотириста разів далі від Землі, ніж місяць.
Сонячна система. Отже, Земля – це одна з планет сонячної системи. Ось такі, ось які планети ще належать до нашої системи. Всі вони розташовані навколо Сонця. Оце так. Є планети великі, а є зовсім маленькі. Неймовірно, але факт. Наша сонячна система складається з восьми планет. Навколо Сатурна є кільця, це уламки льоду та гірських порід, які обертаються навколо планети. Найбільша планета сонячної системи – це Юпітер. <clears throat> Метеорити. Ой, що це? Схоже, наш космічний корабель потрапив у метеоритний потік. Але космічний апарат, на якому летить Санні, дуже міцний, і метеорити йому не страшні. Добре, що ці метеорити маленькі, а ось на Землю іноді падають просто величезні. Щоправда, трапляється це дуже-дуже рідко. Неймовірно, але факт. Виявляється, щодня на Землю падають метеорити. Великі й маленькі. Це тіла космічного походження. Вони бувають кам'яними та залізними. Найбільший метеорит, що впав на Землю, важить шістдесят тонн. Це дуже багато. Прибульці та летючі тарілки. Ракета летіла у відкритому космосі. Ведмедик Санні читав книжку. І раптом хтось постукав у скло ілюмінатора. Санні обернувся і побачив справжнього прибульця, але не страшного, а кумедного. Прибулець усміхався і привітно махав рукою. «Ласкаво прошу», – Санні впустив свого гостя через спеціальний люк. «Як добре, що ти в гості зайшов, тобто залетів, а то мені й поговорити тут нема з ким». «Як там справи на вашій планеті?» – спитав Санні свого нового знайомого. «Та все гаразд. Граємося, подорожуємо. Я саме хотів до вас на землю злітати в неділю. Будеш на землі, заходь у гості. А зараз давай ми з тобою пограємо у квача», – запропонував прибулець. І вони стали наздогняти один одного. А не невагомості це зробити зовсім непросто. «Зловив!» – закричав ведмедик і прокинувся. Виявляється, це йому наснилося. Шкода, що це все тільки уві сні, а мені було так весело.
Неймовірно, але факт. Люди часто розповідають про те, що бачили летючі тарілки, зустрічали прибульців і вступали з ними в контакт. Але насправді науково це поки ще що не підтверди... не підтвердилося. Санні повертається до рідного лісу. Увага! Увага! Почув Санні одного ранку сигнал із землі. Починайте спуск, настав час повертатися додому. На спеціальному величезному парашуті космічний апарат спустився на землю. Це була чудова подорож. Але ж як добре нарешті повернутися додому, де всі тобі раді. Санні давав інтерв'ю журналістам і фотографувався. Тепер він найвідоміший ведмедик у світі, адже він побував у космосі. Мама приготувала Санні його улюблений пиріг. Зоряне небо і телескоп. Ведмедик Санні давно повернувся з космічної подорожі. Тепер його улюблене заняття – розглядати зоряне небо в телескоп. Це сузір'я Козеріг, це риби, а ось велика ведмедиця. Цікаво, а чому це сузір'я так називається? Мама ведмедиця відповіла: коли я була маленькою, тато розповідав мені таку казку. Жив собі на світі допитливий ведмедик. Одного вечора він подивився в небо і побачив там безліч блискучих зірочок. «Мамо, – спитав він маму ведмедицю, – а як можна дістати зірочку, хоча б одну? Зорі так далеко від нас, що ми ніяк не можемо до них доторкнутися», – засмутила ведмедика мама. Але малюк був дуже впертим. Він пішов на край лісу, піднявся на найвищий пагорб і почав чекати, коли настане ніч. Зійшов місяць, над головою ведмедика з'явилася срібляста місячна доріжка. Ведмедик обережно поставив на доріжку спочатку одну лапу, потім другу і пішов по ній просто в небо. Він гуляв між зірок, бігав із ними наввипередки і ніяк не хотів повертатися додому. А мама ведмедиця чекала його на вечерю, але так і не дочекалася. Тоді вона подивилася на небо і побачила там свого малюка. Довелося їй теж вирушити за ним по місячній доріжці. І так сподобалося мамі з ведмедиком жити в зоряному небі, що вони вирішили там і залишитися. Ось відтоді так і живуть серед зірочок мама велика ведмедиця та її маленьке ведмежа. А люди, люди, коли бачать їх у небі, визначають за ними свій шлях. На добраніч, мої сонечки, солодких вам снів.